Слава Ісусу Христу! Ми вдячні нашому Господу за те, що Господь і сьогодні знов зібрав нас для того, щоб ми прославили Його ім'я. І ми, чувши слова, де і братом було прочитано, і про церкву було, як сформована була церква, яке життя було і так далі. І ми далі продовжуємо, знаєте, більше узнавати про нашого Господа. Для чого, який Він є, що Він нам каже, і як ми маємо бути його слухатися в цьому життю. Я читаю такі два віршики, де записані є Римлян. Перше, перша голова і шістнадцятий і сімнадцятий вірші. Це воно знакоме для вас усіх, ці вірші. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше юдею, а потім і гелліну. І правда бо Божа з'явилася в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Хотівши розказати про цю Євангелію, де сам апостол Павло говорить, що він не соромиться її. Чуєте? І беремо до уваги в тому, що Євангелія дає людині. Написано, що вона є сила Божа на спасіння кожному. Що ця Євангелія, вона є сила Божа, яка спасає. Як спасає? Хто вірує, перший юдеєві і потім гелленові. Знаєте, коли дійсно людина звертає увагу на Слово Боже, на цю силу євангельську, то вона знайде спасіння. Бо чому? Бо тому, що вона буде читати, вона буде, знаєте, більше брати інформації від Бога. Для того, щоб дійсно е, ну, збагатитися, зрозуміти і так поступити. І коли ми читаємо про слово Євангеліє, що вона сила Божа, і в чому вона, як то каже, допомагає ця сила Божа у моєму життю? Даємо собі таке запитання. У що вона, у чому вона допомагає? І такі є, можна сказати, такі три об'єкти, де вона сі використовує, наприклад, у моєму житті. Це перший об'єкт – це є сім'я, другий об'єкт – це є служіння, і третій об'єкт – це де праця моя, де я спілкуюся, знаєте, де я труджуся. Оце Євангеліє, це сила, де вона. І ми зараз розглянемо ці такі три об'єкти, як вона дійсно, ця Євангелія може, ну, мені допомогти. І написано так, бо правда Божа з'явилася в ній з віри в вірі, як написано, а праведний житиме вірою. Чуєте? Праведний. Значить, людина та, яка користується Словом Божим, вона живе, що? Вірою. Вона продовжує далі жити так, як Євангелія навчає.
Перше, ми знаємо, що е, є такі три об'єкти. Перший об'єкт ми візьмемо, наприклад, із того, із служіння, де мене е, побуджує кожен раз, знаєте, Слово Боже до спільноти. Знаєте, це і перше, це є стоїть, бо тому що, бо тому що в цій спільноті ми беремо інформацію, знаєте, дійсно, як, як прославити Бога, розумієте? І також беру я інформацію, як прожити в сім'ї, як прожити, знаєте, в суспільстві. Цебто на роботі, де ти знаходишся. Розумієте? І перше всього ми беремо цей об'єкт, що дійсно служіння, то так і написано, де і братом було прочитано, хто дійсно, знаєте, яка зауважив, що перші християни, вони що? Вони мали спільність, це вони мали науку, вони молилися і вони дійсно згадували смерть нашого Спасителя Ісуса Христа. Бачите, це є початок, де християни базуються на, на цих словах, де їх тягне. Знаєте, бо тому що є спільність, там багато є сказано, що служіть один одному, кожен отримав е, дари для того, щоб служити один одному, правда? Як воно є. І ця наука, вона вся, євангельська наука, вона дійсно нам, яка проголошує, ми розуміючи, і ми приходимо на місце служіння, де ми служимо один одному. Розумієте? І це є спільність. Також молитви. Молитви – це те, що дійсно я маю общення з самим Господом. Розумієте? Ми збираємося, Він нас навчає, де ми маємо дійсно, знаєте, спільність з Богом, молитва. І також один з одним. Це є служіння, це є перше, яке воно є вартно, знаєте, і так далі. І де він, де служіння дає нам змогу більше оприділюватися, що дійсно я вірю, бо тому що тут Христос. Тут Він є основа, про нього розказується, про Ісуса Христа. Він має науку, це здорова наука Його, де Він навчає нас мудрості своєї, знаєте, де знання свого Він навчає, як я не раз повторюю, і також досконалості і тверезості. Це ми тут здобуваємо на цьому місці. І ми що? Славимо нашого Господа. Правда? І ми беремо до уваги для того, щоб дійсно звідси понести у свій дім. Звідси понести, де я працюю. Ця вся інформація здобувається у спільноті, розумієте? І хочу я сказати в тому, як сім'я і як суспільство, багато є у нас проблем.
І чому? А тому, що ми не звертаємо увагу і можемо на своїх емоціях, на своїй праведності і так далі, і так далі. Я це не приховую, бо тому що є, і в мене це є, де є, знаєте, недовольство, де може бути гнів, де може бути заздрість, де може бути обговорення, розумієте? Але це є центр, де ми сходимося, де ми повинні звідси навчитися і піти у сім'ю, і піти, знаєте, по роботі, там, суспільство. Так. Те, що там є, ми не вносимо до церкви. Правда? Нам стидно. Але коли Христос навчить нас, то ми поступ... несемо до своїх домівок, щоб там що так поступити. Перше, я хочу, бо так сказано є у Ефесян, де Павло хотів використати, щоб вони зрозуміли, перше всього, щоб вони, він каже, що ви поведіться. Якщо дійсно ви вчитеся, приходите у собрання, то поведіться, як діти світла. І там далі оголошує сім'я, чоловік і жінка, потім батьки і діти, це є знову зовсім інакше життя, і потім є, як ми працюємо у когось, знаєте, в панів і так далі, також є настанови. І в сьогоднішній день, я так хочу сказати, в тому, що перше всього ми це наповнюємося Духом Святим тут, на цьому місці, де ми дійсно розмовляємо, дійсно з Богом у молитві, де ми дійсно воздаємо славу у піснях, де ми дійсно використовуємо Слово Боже, де дійсно нас це може збагачувати. Це тут це місце є. І правда, ніхто, всі слушні, правда, всі звертають увагу, знаєте, як себе вести і так далі. Но коли дійсно вже це ми здобуваємо це, і потім вже виходимо, йдемо далі, життя продовжується зовсім інакше, шість день у сім'ї, і як ми використовуємо. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві, а чоловік, голова дружини, як і Христос, голова церкви, так сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христова, так дружина своїм чоловікам всьому. І далі, чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву, віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові. Коли ми беремо це до уваги, що дійсно виходжуся, узяв цю інформацію, я йду до домівки, я там живу з сім'єю. І для мене воно те, що Господь сказав. Розумієте?
Є порядок. Багато є, я чую, бо тому що, що я хочу це висловитися, бо багато є, знаєте, молодих, які, знаєте, по своїй волі, не по Божій, ну, підтверджують у тому, що краще без батьків жити, знаєте, а одні кажуть, що краще з батьками і так далі. Є різні нюанси. Але коли ми читаємо Слово Боже, коли людина впала в гріх, це перше буття. Там прямо Бог сказав. Сказав для чоловіка і сказав для жінки, правда? Що там сказано є? Що якщо ти згрішив, то ти в поті чола будеш що здобувати. Та для кого будеш здобувати? Для сім'ї, так? А жінка що? А ти будеш родити дітей твоїх. І це ми вже зразу беремо до уваги, що як чоловік поставлений в сім'ї, що він має все здобути. Бо тому, що вона має родити, вона має виховувати дітей, щоб діти по вулицях не бігали, розумієте, а виховувати, що в настереженні Божому. Та? То так воно є. Інакше ні. Я читаю Слово Боже і розумію так, багато є, що каже, ну є ситуації різні, правда? Що кажуть на чоловіка, що він такий, сякий, такий, знаєте. Коли вже так дружина каже, то вже у чоловіка опущені руки. Бо вона його що? Ігнорує. Ну вже неправильно ставиться. Є декотрі жінки, що, знаєте, є такі, що чоловік прийшов з роботи, втомлений, ляг, ліг на диван і лежить. А, та ти такий, та то, то, знаєте. А другі жінки кажуть, радуються, що він прийшов і ліг. А чого? Або тому, що він не п'янствує з іншими, він не блудить з іншими. Знаєте, він те все не рішить, не обманює. Він вдома, коло сім'ї, де дитина може підійти і радуватися батьком, тішиться, тато що скаже. Правда? Бачите, які погляди є. Але коли дійсно звернення в тому, де звертаємо дійсно, як Господь навчає дружину і як навчає чоловіка, то це треба ізучити і так зробити. Декому не нравиться, батьки наголошують, знаєте, є молодим наголошують, що ну, отак зроби, так, так, а вони є, що противляться. Що? Що батько заставляє, йди блуди, чи йди кради? Та батько ніколи так не наставляє. Але він що настановляє? А щоб, знаєте, йому було легше, щоб він трудився. Знаєте, щоб часом лінивий не був. І батько настановляє, а молоді противляться цьому. Розумієте? Неправильне відношення до батьків. Батьки, нікотрий батько, одна жінка, наприклад, там він був дуже, знаєте, що він не сидів по тюрмах, такий негативний. А вона каже, це мій син, я його сильно люблю. Розумієте?
Як це воно є для мене, щоб дійсно я поважив, щоб я зрозумів, бо я батьками, знаєте, не ігнорував, як є декотрі, що не хотять. Чого? Та ж батько правильно каже, чи мати правильно каже. Бери, йди трудися, знаєте, щоб, знаєте, воно було легше є. Противляться. Тому і ми, коли читаємо Слово Боже, де чоловік і дружина правильне відношення має, то вони дійсно будуть очищені і у слові, і буде правильно взаємодія. Знаєте, буде там спокій і мир у хаті. Чому? Бо користуються Словом Божим. Котрі не користуються, знаєте, буде багато проблем в сім'ї. Дуже багато. Це є одне. І воно навіть є тут написано для дітей і батьків також, як це воно є. Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Знаєте, коли читаєш ці слова, знаєте, є багато дітей у Господі, які не сприймаються. Вони не хочуть слухати. Вони просто, знаєте, хочуть собі своїм життям жити. А це вони не хочуть. Далі, шануй свого батька і матір. Бо це, каже, перша заповідь обітниці. Шанувати. Та як шанувати, як вони заставляють до роботи, там, то, то це добре. Це не є погано. Далі він каже, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. Чуєте? Як це дійсно брати до уваги і смиритися? Я сьогодні чув, знаєте, таку проповідь покора. Знаєте, це є велике перед Богом, що людина, як зрозуміє, покоряється всьому. Розумієте? Не своє я, а покоряється. Знаєте, своє я теж є, буває у мені, знаєте, але коли я так зроблю по-своєму, то я дивлюся, що то не в той бік, щось благословіння відходить. Розумієте? А коли дійсно так, як Господь учить, то це є щасливо, це є блаженно. Також, знаєте, оце є друга ситуація, де багато є отаких проблем в сім'ї, це непокора, це нема послушності. Розумієте? А воно у всьому порядку поставлено є. Ми читаємо, у всьому порядку поставлено. І він каже далі, що е, я про чоловіка і жінку, е, що чоловіки повинні любити так своїх жінок, як власні тіла. Бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, але годує, гріє, як і Христос церкву. Чуєте? І він це все в приклад ставить чоловіка і жінку, як вже, знаєте, до церкви. Він говорить, що це є там таємниця. Це є таємниця велика. І я говорю про Христа і церкву. Якщо дійсно відношення правильно з чоловіком і жінкою, там фігурує Христос. Чуєте? А чому? А вони правильно себе зосередили на Слові Божому і правильно ведуть собі у сім'ї.
Розумієте, чоловік, жінка. І так само і долучуються діти. Якщо діти не ігнорують, якщо діти дійсно слухаються їх, якщо вони дійсно шанують батьків, відповідно, це буде, знаєте, зріст у них, що дійсно вони люблять Бога. Це дійсно вони поважають батьків. Розумієте? А батьки вже, якщо вже там є місце написано є, щоб не дратували дітей. Знаєте, а чому? Бо діти є діти, вони ще, знаєте, як вам сказати, малого росту, знаєте, з самим Господом, де вони багато свого мають. І тому треба, знаєте, так запобігати, щоб не дратувати дітей у чому. І тому ми дякуємо Богові за це слово євангельське, де і Павло казав, що не соромлюся. А чому? Або Євангелія, вона правильно навчає людей, як дійсно у цих трьох об'єктах вони можуть пробувати, як у церкві, брати інформацію, нести в сім'ю і нести також по роботі. По роботі багато є також, знаєте, де ну, то начальство і так далі, вони хочуть від нас, знаєте, як вам сказати, доброго характеру, доброї поведінки. А щоб не було, знаєте, щоб противилися, або щось відказували на них, або ще. Раби, слухайтеся тілесних панів зі страхом і терпінням, і тремтінням у простоті серця вашого, як і Христа. Чуєте? Щоб дійсно кожен віруючий міг слухатися тих панів, де вони є. Це є добре, і це є, знаєте, для того, що людина, зрозумівши Євангеліє, вона не соромиться, щоб так поступати з ним. Розумієте? Бо Євангеліє все виправляє на краще і на ліпше. Як у церкві, як у сім'ї, так і в суспільстві, по роботі. Вона виправляє. І коли дійсно виправляє людей, віруючих, знаєте, на добру дорогу, ви знаєте, світ потребує їх. Вони хочуть. Вони хочуть тих віруючих людей, бо тому що вони так себе ведуть. Вони не противляться. Вони, знаєте, як сказав там, знаєте, керівник, так вони й виконують. Знаєте, хоча навіть, може, і недобре він сказав, знаєте, якщо не добре, щось для гріха, ясне діло, що ні. І він тоді, знаєте, дійсно береться до уваги. Тому ми дякуємо нашому Господу за ці слова, де ми можемо дійсно учитися і, і славити нашого Господа. Коли ми перше всього беремо до уваги ці слова, де написано є, що правда, вона переважує, коли я дійсно маю віру, то життя моє дійсно буде праведним. Чуєте? Бо тому що я використовую слово Євангелії, самого використовую Ісуса Христа, бо це Він сказав. Чуєте? Він сказав.
Мені приходилося тому два дні відвідувати одну жінку. Я її знав тако, але ніколи з нею спільності не мав. Розумієте? Їй дев'яносто вісім років, а мені сімдесят два. Але я рішив, бо тому що е, у тої жінки е, е, дитина ровесниця мені. Разом до школи ходили. Розумієте? І я відвідав. І ви знаєте, я прийшов і думаю, ну як вона дев'яносто вісім років, як вона себе почуває. То, ви знаєте, невістка десь спішила, то я говорив з нею, але я говорив, стоячи на вухо, бо вона не чула. А як близенько, то вона чула. Знаєте, вона все розказує, вона все пам'ятає. А я кажу, а про Бога як? Вона каже, Іванку, а дивисечку. І показує там, знаєте, один, що подарував, другий подарував, бо там був дікон, знаєте, свати і так далі. Дивишся, Біблія стоїть, і, і такий формат, знаєте, Євангелії також. Я кажу, ви читаєте? Кожен раз читаю. На одне око е, не видить, а на друге якесь воно слабе, але трохи видить. І я кажу, як ви ще, а окуляри де ваші? А вона досягає і, і, і скло лише це витягає. І каже, де склом? Я так читаю, каже, без окулярів, але десь якщо ти, ти склом. Я кажу, ти, як, як ви кожен раз? Я кожен раз маю спільність з Богом, ви розумієте? Це мене дивує. Людина, ну може, знаєте, ну вже лежача то так, але каже, я люблю читати. Я кажу, ви знаєте що? Ви є благословенні. Вам Бог дав дев'яносто вісім років. А чого? Або тому, що ви маєте контакт з ним, з Богом. Знаєте, і ми так годину говорили, а потім я кажу, ви знаєте що, е, а ви просили у Бога, щоб Бог вам простив. І ваші кожен раз прошу. Я кажу, видите, є люди, що не хочуть. Знаєте, а вона визнає, що вона грішна є, то все. І каже, я кожен раз я кажу, слава Богу. Слава Богу. Потім вже невістка підійшла і так далі. Я собі думаю в тому, де ми читали про, знаєте, як то каже, стрітення, десь воно, чому його Бог післав? Або тому він общався. Він Мойсею книгу повністю знав. А чому? Або тому, що він казав, хто то він тримав в руках кого. Оце спасіння прийшло, ви розумієте? Бо контакт з Богом, та людина більше має інформації і, і має з ним, любить його. Отак само і та жінка може. Знаєте, вона просила, щоб він простив, а вона общається у дев'яносто вісім років. Та ще й каже, що ти вона ще каже, невістка, вона ще й робити хоче. Я кажу, як? Лежити робити. Каже, а я дивлюся, що стоїть е, таке на, на балоні, що вона собі е, гріє, пироги сама робить собі, жінка сама, і, і банячок, і вона собі варить це для себе. Розумієте? Як то їй приємно, така стара, старша людина вже, а вона і так, і Слово Боже читає, і ще щось робить, знаєте, і ще навіть і любить говорити.
Які ми цінні перед Богом, що Бог хоче, щоб кожна душа могла мати спільність з ним. Це то спілкуватися. Коли людина спілкується, знаєте, формується, знаєте, знання, ця віра формується, що людина має бажання з ним. Чуєте? Читає, і деколи, знаєте, і, і буде, знаєте, говорити, що Боже, поможи, від мене труднощі такі є. Може, навіть в сім'ї, знаєте, ця Євангелія, вона написано, що сила Божа, правда? Євангелія, сила Божа. Вона дійсно дає це спасіння, і воно міняє людей. І людина, коли звертається, Господи, поможи. Багато я чув такого, що, знаєте, не знали, але, знаєте, ну, поклали надію на нього, та й звернулися, і потім кажуть люди, дивися, і, і, і Бог поміг мені в цьому. Вийшов з того положення. Знаєте, Бог, Він не в стороні, Він рядом. І Він хоче бачити серце кожного з нас, що як ми дійсно реагуємо, як ми Його Слово використовуємо в цьому життю. Чи і Він відкриває і нам дає, щоб дійсно той мир, знаєте, дійсно був у, у нашому життю, як каже, і у цих три, трьох об'єктах, то ми повинні покладати надію на нього. І не своє, своє нічого. Лише тільки на основі Слова Божого ми маємо себе так вести, правильне відношення маємо. Це послушні Божій волі, це той користувач, який у своєму життю, він це є перше, має спільність один з одним, має спільність з батьками і має спільність із керівниками, де би не був. Спільність, розумієте? І також саме важне, де нам боляче, де ми усе для них працюємо, для дітей. Оце Євангеліє якраз формує нас, щоб ми цю спільність мали. А коли є ця спільність з цими всіма, то дійсно ми радіємо, тішимося. Бо тому що це не ми, а сам Бог формує нас, і Він нас переробляє, щоб ми мали цю спільність. Оце є е, послушність, чи то виконання волі Божої. Тому ця Євангелія, де апостол Павло, він говорив до цієї церкви, до римлян, що вона є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. А коли віра є, то ми маємо що? Спільність з ним, чуєте? Ми контактуємося з Богом, з Ісусом Христом, беремо цю інформацію і що? І її використовуємо правильно. Чуєте? Те неправильне, яке я мав з дружиною, чи з дітьми, чи з церкви, Господь каже, це не є віра.
Віра те, що ти правильно маєш відношення, що ти правильно поступаєш, нікого не обіжаєш, нікого не обговорюєш, нічого не береш, не, не крадеш, не обманюєш. Оце є правильне відношення з моєї сторони. Це моя воля. І коли ми це беремо і так робимо кроки, просимо: Господи, допоможи це, щоб дійсно в сім'ї, щоб у суспільстві і в церкві, щоб я міг більше зрозуміти і правильне відношення мати. Оце є сила Євангелія, яка в сьогоднішній день ми можемо використовувати це в нашому життю. І це каже, що це є віра і це є істина, бо тому що ви самим Христом користуєтеся в цьому життю. Не іншим ким-будь, лише самим Христом. А Христос подає інформацію дуже правильно, ця інструкція дуже правильно поставлена для мого серця, для моєї душі, щоб я навчився і так продовжував життя. Тому нехай Господь, нехай Він зміцнить нас, нехай далі дає нам кроки. Це як мені потрібно ще, як вам потрібно ще, кожен раз пробувати в слові, і Бог буде щось міняти. Знаєте, міняти. Це не міняти, знаєте, яке слово, але міняти мій розум, щоб я поступив з кожним правильно, мав відношення. Мав я ворога, тепер що? Прости тому ворога, з'єднайся і роби добро. Служи йому. Отак Господь навчає. І тому нехай Господь благословить, нехай зміцнює, нехай укріплює, щоб далі кроки життя ми, як каже, діти Божі, ми маємо Його, ми дійсно прийняли Його, і Він допомагає нам у цьому ж-, у цьому життю для того, щоб ми могли зміцнюватися, укріплюватися. Щоб ми, як каже, возростали, щоб часом не було падіж. Ріст починається із Слова Божого, коли ми кожен раз будемо вчитися в ньому. І коли кожен раз будемо у молитві. І кожен раз, що Він нас навчив, наше відношення одно до одного, у добру сторону, не в погану. Оце тоді є зріст. Тому нехай Господь благословить, а йому нехай буде слава нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Ми подякуємо нашому Господу.